Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці», і ми продовжуємо наші огляди по інструментів. Трошки зірвався, як то кажуть, я з ланцюга і почав замовляти багато інструменту, тому що, ну, по-перше, в мене таке правило, інструментів багато не буває. По-друге, так виходить, що у мене три активні точки: це квартира, гараж і будинок за містом, і там, і там, і там потрібен якийсь інструмент, щоб все це за собою не таскати. Тобто в кожній майстерні, виходить, є якась доля інструментів. От, і в даному випадку я замовив у нас ось такий ось набір пінцетів. Пінцети це спеціально для роботи з електронікою, вони антистатичні, тобто ті елементи, які дуже чутливі до статики, до, ну, навіть маленького якогось заряду, да, то тут якраз, ну, принаймні, як заявляє виробник, вони антистатичні. Тобто на кончиках цих пінцетів ніякого заряду не має бути. Ну і, до речі, вони також не магнітяться із-за цього, тому що магнітне поле також несе в собі якийсь певний заряд. Коштували вони, друзі, всього-навсього $1.10, це приблизно щось 41, ну, можливо, 42 гривні. Тобто абсолютно недорого. Поставляються ось в такому ось м'якому блістері чохлі. Кожен пінцетик має свій чохольчик, от, щоб не поранитись. Кожен пінцетик обов'язково підписаний, от, по своїй формі. 15, 14, 13, 11, да. І, в принципі, вони всі рівненькі, не погнуті, достатньо еластичні, не криві, знаєте. І коли от носики вони не співпадають, коли їх з'єднуєш. Ні, тут все нормально, все рівненьке, все класно. Ось такі от кожного. Давайте перевіримо. В принципі, все нормально. Вони не повинні вкриватись корозією, антикорозійні. Ну, такі приємні матові, приємні на дотик.
От, дуже часто, особливо коли там щось паяєш, то потрібно щось. Та я вам хочу сказати, навіть і не припаяти. Хоча основне, да, їхня перевага тим, що вони антистатичні. Але я вам скажу, друзі, я ось доставав з мотоцикла гвинтик, і він впав зараза в такому місці, ну ніяк туди не підлізти. Ну слухайте, і я і туди, і сюди, і в мене є пінцети, але вони були в іншому місці, і ходить туди-сюди, ну зовсім незручно. Тобто я вже щось брав, якісь дві зубочистки, там їх намагався, ну коротше, достав, але пожалкував, що в мене не було пінцета, тому що таке місце, що пальцями не зацепиш. Ну і тут ось, будь ласка, через декілька днів Укрпошта мене обрадувала, приїхав набір пінцетів. Ось такі пінцетики, 6 штучок за 42 гривні. Дуже вам раджу. Посилання обов'язково залишу на магазин. От, якщо сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, поширюйте, щось пишіть обов'язково в коментарях. На цьому все. Всім гарно дякую, всім гарного дня.